Клубу компанія «Рудомайн» – одне з найбільших підприємств із виробництва залізорудної сировини. «Рудомайн» – залізна точка опори вашої діяльності.
Фавбет. Офіційний партнер еф ка Кривбас. Гра розкриває тебе.
Вікан – це металопрокат. Вікан – це зручно, надійно і оперативно. In money we trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».
У Центрі інновацій «Укравіт» ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
Укравіт – оригінальний спонсор футбольного клубу «Кривбас».
Друзі, всім привіт зі Словаччини! Сьогодні вперше на ютуб-каналі Кривбасу з вами я, Марія Третяк. Прямо зараз я знаходжусь на стадіоні в Кошице у Словаччині, де сьогодні пройде ну дуже цікавий поєдинок між Кривбасом та Бетісом. Я поспішаю вам нагадати, що для того, якомога більше людей охопила ця трансляція, не забудьте підписатись на канал, поставити лайки та пишіть, звідки ви вболіватимете сьогодні за українську команду. Вже другий номінально домашній матч Кривбас проводить у Кошице, у, міс... у Словаччині. Це друге за розміром, це друге за розміром місто в країні з кількістю населення у двісті сорок тисяч. Тут є місцева команда, яка грає у другому дивізіоні чемпіонату Словаччини. Якраз таки на стадіоні еф ка Кошице Кривбас проводить свої єврокубкові поєдинки. Вчора червоно-білі провели передматчеве тренування, і хочу відмітити, що воно відбуло, відбувалось під рясною зливою. А от коли на полі з'явився Бетіс, то погода стала більш схожою на іспанську, більш приємною і комфортною для них. Тож передматчеве тренування Кривбасу та Бетісу ексклюзивно прямо зараз для вас.
Друзі, дозвольте представити вашій увазі спонсорів та партнерів футбольного клубу «Кривбас». Генеральний партнер футбольного клубу «Кривбас» – компанія «Рудомайн». Від «Залізна точка опори вашої діяльності». Steel Business Europe – стратегічний партнер з постачання від залізної руди до сталевої продукції. Кантор тисяча дев'ятсот тринадцять – валютні операції, міжнародні перекази, купівля та продаж криптовалюти. Оригінальний спонсор Кривбасу «Укравіт». Врожаю бути. Офіційна вода Кривбасу «Петриківська». Технічний партнер «Скідан». Досягати великі цілі зручно. Також хочу нагадати, що футбольний клуб «Кривбас» є в усіх соцмережах: Телеграм, Тікток, Інстаграм, Вайбер, а також офіційний сайт клубу. Що ж, поговоримо про логістику Кривбасу. Криворіжці прибули до Кошице позавчора вночі. Заселились в готель у центрі міста і вчора ж відбулись передматчеві заходи, відкриті тренування та прес-конференції обох клубів. До речі, на прес-конференції Юрій Миколайович Вернидуб та віце-капітан Юрій Вакулко поділилися своїм бойовим настроєм на сьогоднішній прийдешній поєдинок. Зараз у нас є можливість подивитись якраз таки, як хлопці прибували на сьогоднішню зустріч.
Атмосфера на стадіоні просто таки чудова. Зустрічали барабанщики, як ви щойно могли побачити в сюжеті. Просто супер, заряджає та налаштовуємось на крутий поєдинок, на крутий вечір. Ну і для того, щоб команда почувала себе максимально комфортно, клуб зробив все можливе від рекламних проявів до роздягальні.
Is quite example current for the geological memories of Croatia. The company Rudomine is all about social responsibility. Konstantin Karmanov's charity fund is aimed at helping the army and family members of soldiers, children, and people with disabilities. It also helps hospitals in need. The company Rudomine is the health of the future generation.
Якраз таки зараз ви можете бачити форму від бренду «Скідан», від партнеру та спонсору футбольного клубу «Кривбас».
In four years, the number of children playing in the football academy has increased from four hundred to one thousand two hundred participants. Rudomine Company respects the history and traditions of Croatia and its values made the legendary of Kryvbas this.
Все готове до поєдинку, всі, всі все побачили. А, що ж, пропоную переходити до складу команди сьогоднішнього, е, господаря сьогоднішнього поєдинку, до Кривбасу.
Rudomine city not only in Ukraine, but also in Europe.
Ворота захищає тридцять третій номер Андрій Кліщук, в центрі захисту номер п'ятий Тимур Стецьков та номер третій Олександр Романчук. Ліворуч Іван Дібанго, п'ятдесят п'ятий номер, праворуч Рафаель Бандейра, номер двадцять п'ять. В опорній зоні восьмий номер Джихад Бізімана та капітан Юрій Вакулко, номер двадцять два. Лівий хавбек Даніель Соса, но на протилежному фланзі під номером двадцять один гратиме Денис Кузик. Під нападником виходить номер чотирнадцять Максим Леньов. Ну і на вістрі атаки Принц Аду, номер вісімдесят.
Зараз ви можете бачити розминку буквально прямо за моєю спиною. Ну а хлопці, коли приїхали на стадіон, вони оцінили стан газону. Якраз таки нагадаю, що вчора тренування відбувалось під рясним дощем, і газон трохи таки постраждав а, після вчорашніх двох тренувань. Проте сподіваємось, що це ніяк не вплине на якість гри та результат матчу. Як ви можете зараз бачити, хлопці в гарному настрої, з бойовим настроєм вийшли, поспілкувалися, оцінили стан газону і, звичайно, вони налаштовані та зосереджені на гру. Ось у всіх є якісь ритуали обов'язкові. Ну а зараз поряд зі мною Максим Задирака, тож пропоную з ним поспілкуватись. Максиме, привіт! Як твої справи, як твій настрій, як ти себе взагалі почуваєш? Розкажи нам.
Добрий вечір. Е, Дякую, все добре, почуваю себе добре. Е, Настрій бойовий. Сьогодні така атмосфера, сьогодні свято для нашої команди, е, тому що такий суперник е, просто е, для хлопців мрія зіграти проти такого міцного суперника, проти таких гравців. Е, Тут навіть нема про що ще казати.
Скажи, будь ласка, я знаю, що ти повернувся до загальної групи тренувань. Коли ми можемо, зможемо вже тебе побачити на полі? Я думаю, що це відбудеться найближчим часом, на найближчих прийдешніх поєдинках У П Л.
Та, я вже тренуюсь в загальній групі, е, почуваю себе дуже добре. Е, ну, тут вже більше рішень будуть приймати наш тренерський штаб. Е, маю надію, що в наступних матчах буду приносити користь нашій команді.
Супер, вболівальники мають надію, що ти зможеш.
Скажи, будь ласка, який настрій е, та мікроклімат зараз у команди, враховуючи серйозного суперника, е, враховуючи важливість поєдинку?
Е, Та мікроклімат е, чудовий. Е, Знаєте, ми поважаємо нашого суперника, але я скажу, що ні- ми не боїмося. Е, Будемо виходити і показувати нашу якісну гру. Ми до цього, е, до цих е, матчів готувались цілий рік, награвали зв'язки, плідно працювали, готувались і е, довго чекали цього моменту. Так що ми готові на сто відсотків до цього суперника.
Розкажи от про атмосферу. А, Кривбас, е, м, всі знають, що Кривбас має грати так за кордоном, тож е, не, не на своїй арені. Розкажи про атмосферу. Вболівальники якраз таки за нами збираються зараз. Ти спостерігав, я знаю, за грою е, на попередніх поєдинках з трибун. Е, які відчуття от, е, грати при запов... ну, бачити ці заповнені трибуни, чути вболівальників?
Е, слухайте, це, це дуже круто, дуже круто, але трохи і сумно мені, тому що, знаєте, хотілося би м, е, збирати цілий стадіон в себе в Кривому Розі, на Гірнику, е, при наших вболівальниках, е, самих відданих. Але зараз всі знаємо, що такий важкий час, е, і е, зараз яку зробили для нас атмосферу тут наші люди за кордоном, це просто космос. Е, Хочемо подякувати всім за підтримку, хочемо подякувати е, всім нашим вболівальникам, які нас будуть дивитись по телевізору, будуть е, дивитись в різних куточках е, світу і будуть нас підтримувати. А ми будемо робити все, щоб е, підняти всім настрій і показати е, гідну гру.
Супер, крутий заряд. Я бажаю тобі успіхів та скорішого повернення на поле. Дякую. Що ж, поспілкувались ми з Максимом Задеракою, а зараз пропоную дізнатись про склад суперників Кривбасу, про іспанський Бетіс. Отже, склад суперників на цю гру. Голкіпер перший номер Руї Сілва. В захисті шостий номер Натан та третій номер Дієго Льоренте. Правий захисник другий номер Ектор Бельєрин, ліворуч п'ятнадцятий номер Роман Перо, в центрі Кардосо номер чотири та шістнадцятий номер Сержі, Сержі Альтіміра. Атакувальні півзахисники номер сімнадцятий Родрі та, та десятий номер Езазулі, а також Набіль Фекір номер вісім. На вістрі атаки номер дев'ять Ескіель Авіла. Е, Хочу зауважити, що один з зіркових гравців, е, Іско, лідер команди, він не допоможе команді на сьогоднішньому поєдинку. Проте я маю для вас е, зараз е, декілька статистичних та цікавих фактів. Е, ви зможете з ними прямо зараз ознайомитись.
Ось ви можете побачити трансферну вартість, порівнюємо ми так. Середній вік команди Кривбасу <laughs> набагато молодший а, за іспанців. Представників у збірних у Кривбасу троє, а у Бетісу, як бачимо, п'ять. Бачимо кількість іноземців. А, тренер, з тренерами всі, <laughs> я думаю, вже знайомі. Так, ну і ми побачили трофеї та а, кількість матчів на чолі команд у цих, у цих тренерів. Що ж, ми ознайомились зі складами команд, а от про склад а, арбітрів, які супроводжуватимуть сьогоднішній поєдинок, ми маємо змогу поспілкуватись із віце-президентом футбольного клубу «Кривбас» Артемом Гагаріним.
Я вас вітаю. Я вас вітаю, я вітаю всіх вас, радий всіх бачити. Слава Україні!
Героям слава! Артеме Сергійовичу, поділіться, будь ласка, новинами щодо сьогоднішньої суддівської бригади.
Ну, а, дивіться, ви сказали, що ви би зараз могли оголосити склад, якби моя воля, взагалі б його ніхто не оголошував, тому що для тих, хто не в курсі, е, ситуація дуже така для нас, ми, ми були здивовані, коли дізналися, що е, наш матч, на наш матч було призначено арбітра, який е, в березні місяці обслуговував гру е, в Росії. В Москві він обслуговував гру збірної країни-терориста з сербською командою. І ми одразу написали протест, коли ми про це дізналися. Як процес? Ми попросили, щоб змінили арбітра. Ми не отримали жодних листів, але коли за день до гри ми побачили розминку арбітрів, ми побачили саме того арбітра, ми зрозуміли, що, на жаль, ми не були почуті. Ми не були почуті.
Тож, як вирішилась ця ситуація, як вона зараз буде перед поєдинком, всі ці традиційні заходи?
А, дивіться, ми, е, ну, як ми не могли не, ну, зробити ту заяву, яку ми зробили, так само я думаю, що це ненормально буде, якщо ми, ну, буде процедура, там, церемонія рукостискання, тому що нам нема за що там тиснути руки цьому арбітру. І е, тому ми обійдемося без е, цього всього, тому що я думаю, що нас не зрозуміли би ні в Кривому Розі, ні в Україні. Захисники і захисниці, які зараз захищають, завдяки яким ми зараз можемо знаходитись тут, грати.
Про те, що в нас відбувається, про війну, яку розв'язала Російська Федерація. Тому ще раз велика подяка Збройним силам України, всім, хто боронить нашу країну і нашу, на жаль, незалежність.
Дякую вам за розмову, успіхів. Дякую. Що ж, дякуємо З С У. А, так, в нас залишається ось лічені хвилини до початку поєдинку. Я вам пропоную перемикатись на О Т Т-платформи, такі як Сетанта, Київстар Т Б, і продовжувати дивитись поєдинок на У П Л Т Б та вболівати за українську команду у Єврокубках. З вами була я, Марія Третяк. Вперед!
Генеральний партнер клубу – компанія «Рудомайн». Одне з найбільших підприємств із виробництва залізорудної сировини. «Рудомайн» – залізна точка опори вашої діяльності.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Кривбас. Гра розкриває тебе.
Вікан – це металопрокат. Вікан – це зручно, надійно і оперативно. In money we trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».
У Центрі інновацій «Укравіт» ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
Укравіт – оригінальний спонсор футбольного клубу «Кривбас».